Вітання всім аграріям. Ми на проєкті «Агроподорож» від компанії «Адама». Мене звуть Михайло Тутевич, менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Демополе товариства «Степ», кукурудза, захищена гербіцидом апріорі з додаванням прилипача Адгезі. Норма апріорі 0,25, норма Адгезі 1,5 літра на гектар. В умовах 2025 року даний гербіцид відпрацював дуже ефективно. Обробка була у нас у фазу 3-4 листочка культури. На даному полі з проблем те, що може бути, це очаги осоту. Також може бути присутня берізка в невеликій кількості. Ну і гірчак берізковидний. Це такі, що із проблем, як то кажуть, важко контрольованих і які не потрібно прогавити момента для ефективного контролю. Тому покажу вам ближче міжрядочку, як це виглядає. Не на словах, а на практиці. У нас чистенько, кукурузка вже до 1,5 метра зросту. Зверніть увагу, міжрядного обробітку не проводилось. Можемо бачити в зоні візуального контроля, бачу одну берізку, де-не-де проскочив якийсь злак. Достатньо ефективно відпрацьовано. Тому в разі питань звертайтесь до мене та до моїх колег. Підписуйтесь на нас в Ютубі, на Фейсбуці, слідкуйте за новими випусками агроподорожей. До зустрічі в полях. Чуємо, вивчаємо, робимо.